Дорогі друзі, сьогодні ми хочемо поділитися з вами історією про найбільше християнське свято – Великдень.
Це свято несе в собі глибокий зміст. Воно нагадує нам про силу віри, любові та світла, яке перемагає темряву.
Великдень – це не просто традиції, це день, коли ми згадуємо найбільше диво – Воскресіння Ісуса Христа.
Багато років тому, перед святом Пасхи, Ісус Христос разом зі своїми учнями наблизився до святого міста Єрусалиму. Його серце було сповнено любові, але він знав, що це буде останній раз, коли він входить до міста як людина. Ісус сказав своїм учням:
Ідіть у село, що перед вами, і знайдете там молодого осля. Приведіть його до мене.
Учні зробили все, як сказав учитель. Вони привели осля, на яке Ісус сів, щоб увійти в місто.
Коли Ісус увійшов у Єрусалим, його зустрічало безліч людей. Вони знали про його добрі справи, чудеса та мудрі слова. Вони вірили, що він Месія, царем, посланий Богом. Люди громко вигукнули «Осанна тим, хто вірить в ім'я Господнє».
Щоб висловити свою любов і повагу, вони розстеляли перед ним свої плащі на дорозі, зрізали пальмові гілки з дерев і махали ними. У нас пальмові гілки замінили на вербові, бо саме верба навесні найперша зацвітає. Відтоді цей день називають Вербною неділею.
Вхід Ісуса в Єрусалим був початком його останнього тижня земного життя, який називають Страсним тижнем. Він знав, що його чекає страждання, але все одно йшов на це, бо любив усіх людей і хотів подарувати їм спасіння.
Ісус увійшов у Єрусалим на осляті, а не на коні, щоб показати смиренність і мир. У ці часи осля символізувала скромність і служіння іншим, тоді як кінь асоціювався з війною.
Після того, як Ісус увійшов у Єрусалим, його чекали важливі події, які стали основою для християнської віри. Кожен день Страсного тижня нагадує нам про його жертвену любов до людей. Ось як розгортались події.
На наступний день після вербної неділі Ісус пішов у храм і побачив, що там торгують і міняють гроші, і займаються нечистими справами. Він розгнівався і сказав:
Дім мій буде домом молитви, а ви зробили його вертепом розбійників.
Він вигнав торгівців із храму і потім, нагадуючи людям, що святиня – це місце для поклонів Богу, а не для наживців.
У четвер Ісус зібрався зі своїми учнями на останню вечерю. Це була особлива вечеря, під час якої Ісус установив таїнство причастя. Він розламав хліб і сказав:
Це тіло моє, що за вас ламається.
І потім дав чашу вина.
Це кров моя, що за вас проливається.
Так Ісус показав, що Його жертва стане новим завітом між Богом і людьми. Він також помив ноги учням, навчаючи їх бути смиренними й служити одне одному.
Після вечері Ісус пішов у Гефсиманський сад молитися. Він знав, що його зрадять і схоплять. Його молитва була дуже щирою.
Отче, якщо можна, нехай омине мене ця чаша. Але хай не моя, а твоя буде воля.
У цей час його учень Юда Іскаріот привів воїнів, які за срібняки зрадили Ісуса. Вони схопили його і повели на суд.
У п'ятницю Ісуса засудили до смерті через розп'яття. Він ніс важкий хрест на Голгофу, терплячи знущання і біль. На хресті він побачив своїх ворогів і сказав:
Отче, пробач їм, бо не знають, що роблять.
Коли Ісус помер, небо потемніло, земля здригнулася, і завіса у храмі розірвалася надвоє. Це було знаком, що через смерть Ісуса всі люди отримали доступ до Божої любові.
На третій день у неділю жінки-мироносиці прийшли до гробниці Ісуса і побачили, що камінь відвалений, а гробниця порожня. Тут з'явився ангел і промовив: «Не бійтеся, він воскрес, як і казав».
Ісус з'явився своїм учням і багатьом іншим людям, доводячи, що смерть переможена, а кожен, хто вірує в нього, матиме вічне життя.
Дорогі друзі, Великдень – це свято радості, світла і Божої любові. Нехай у ваших серцях завжди буде місце для добра, віри та милосердя. Христос воскрес, воістину воскрес!